Сьогодні у Сумах з-під завалів будинку дістали тіло чоловіка. Кількість загиблих зросла до 3 людей. Про це в нашому ефірі розповіла кореспондентка Суспільного із місця події. Наразі відомо також про 14 людей, які отримали поранення. Сьогодні у Сумах оголосили дводенну жалобу. Про це повідомили у телеграмі Сумської міської ради. Нагадаю, вночі 13 березня російські військові атакували Суми безпілотниками типу «Шахед». Один з них влучив у п'ятиповерхівку. До нашого ефіру долучається речник ДСНС у Сумській області Олег Стрілка, який перебуває на місці розбору завалів. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю, студія. Слава Україні!
Героям слава. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, на якому зараз етапі розбір, чи все-таки вже вдалося розібрати всі рештки і чи знаходили ще людей, можливо, під завалами?
Працюємо ми з першої хвилини після ворожого удару. Єдине, що вчора вечором необхідно було частково призупинити саме пошукові роботи, але все ж таки тут і всю ніч працювали наші співробітники ДСНС, оскільки, перше, це треба було забезпечити роботу пункту незламності, який працює в цілодобовому режимі, і ним, до речі, вже скористалося більше 220 людей. Також за моєю спиною ви бачите оцей будинок, зруйнований російським шахедом. Вчора навіть вночі тут повторно спалахували приховані осередки горіння, їх потрібно було ліквідовувати. Щодо роботи, працювати дуже важко, тому що сам будинок, як ви бачите, в аварійному стані, і тому рятувальникам, окрім розбору завалів, потрібно проводити, дійсно філігранну висотну роботу. Вчора ми, до речі, вечором також контрольовано змусили були повалити оту стіну, яка за мною знаходиться, тому що вона в будь-який момент могла обвалитися і просто-напросто загрожувала життю наших рятувальників. Тому постійно наші співробітники оцінюють ситуацію, працюють безперервно. І дійсно сьогодні близько 11-ї години з-під завалів було деблоковано тіло вже третього загиблого мирного громадянина, життя якого забрав російський шахед. Роботи досі тривають. Поки все не розберемо, поки не переконаємось, що під завалами більше людей не буде знаходитись, ми звідси нікуди не поїдемо. Тому роботи ще тривають.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, чи є загроза обвалу сусідніх стін, можливо, навіть там є якісь під'їзди пошкоджені, і чи доведеться розібрати більше, ніж ми зараз бачимо?
Загроза є постійна, також є загроза повторних ворожих ударів. Ми не знаємо, що в голові нашого ворога. Ну, якщо подивитися неозброєним оком, ви бачите, що будинок весь в тріщинах, з різних сторін торчать бетонні плити, але для того там і є наші рятувальники, наші фахівці, які класифікуються саме на проведення висотних робіт в таких аварійних будинках. Чим вони і займаються? Вони цим займалися з першої хвилини приїзду сюди цим і займаються досі для того, аби обезпечити нормальну роботу нашого особового складу. Кожен знає, що робити із співробітників ДСНС.
Позаду вас видно і підйомний кран. Чи можете розповісти, яку взагалі техніку використовуєте під час проведення пошукової операції?
Ви знаєте, тут, напевно, залучена весь автопарк пожежно-рятувальної техніки нашої служби міста Суми, в тому числі також і приїхали сюди фахівці із міжрегіонального центру швидкого реагування. Як ви бачите, тут працюють дійсно високі крани для проведення і будівельних, для проведення і висотних робіт, і демонтажу аварійних конструкцій, також бульдозери та інша важка техніка для того, аби збирати оці всі будівельні конструкції. І якщо підсумувати, то за 3 дня вивезено більше 175 метрів кубічних будівельних конструкцій. Ну і, звичайно, наша пожежна техніка. Наші рятувальники працюють із гідроінструментом, пиляють, розбирають. Роботи багато.
Пане Олеже, і скажіть, будь ласка, чи за вашими даними ще можуть перебувати люди під завалами?
Ви знаєте, це дуже така чутлива інформація. Даних надходить багато, тому ми і коментуємо по факту. Коли знаходимо людей з-під завалів, ми про це і говоримо.
Зрозумів.
Але роботи досі тривають.
Пане Олеже, дякуємо вам, що долучились до ефіру і бережіть себе, бо зараз оголошена повітряна тривога в усій Україні, а рятувальники працюють близько до російського кордону, тим паче бачимо, які наслідки бувають від влучання шахедів. Це був Олег Стрілка, речник ДСНС у Сумській області.